Фармадол таблетки від головного болю.
Ку-ку. Доброго ранку.
Так, друзі, це сніданок на телеканалі один плюс один Україна та телеканалі ТЕТ. Долучайтеся до нас. Зараз поговоримо про те, що в Україні вперше відкрили водійські курси для жінок, які опинилися у скруті. І це можливість не просто отримати водійське посвідчення, це можливість отримати нову професію. Більше деталей про це знає наша Олена Квітка. Вона сьогодні чергує. Олена, тобі слово.
Колеги, ну ще раз доброго ранку. Ви знаєте, у мене зараз абсолютний такий флешбек у дві тисячі п'ятий рік, коли я, власне, навчалася керувати автомобілем для того, щоб отримати ось це водійське посвідчення. І я взагалі не думала, що колись знов опинюся в такому, в класі автонавчання, але, але сьогодні є просто неабиякий привід, це привід і проект, аналогів якому абсолютно немає в Україні. І зараз от всі деталі, що, як, для кого ці курси автоводіння, які започаткували от в Києві вперше в Україні. Зараз ми розпитаємо у Юлії Ящук, координаторки «Вона Хаб» в Київській області. Юлю, вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Юлю, ну давайте почнемо спочатку. По-перше, вони на базі «Вона Хаб», тобто це для дівчат, ба більше це для дівчат, які опинилися у скруті. Що це за категорія жінок та дівчат?
Так, важливо розуміти, що «Вона Хаб» – це проект, який покликаний на розвиток економічної спроможності жінок, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства, або дівчат та жінок, які знаходяться в зоні ризику. Також важливо відзначити, що проект фінансується і реалізується фондом ООН у галузі народонаселення в співпраці з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» за фінансової підтримки бюро ЮСЕЙД. Що ми взагалі вкладаємо в поняття, так, зона ризику і так далі? Це дівчата, які були вимушені покинути свої домівки, внутрішньо переміщені особи, це часто одинокі матері, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, тобто будь-які сім'ї, дівчата, жінки, в яких, як, як це правильно сказати, ну, скрута це не зовсім доречно, в яких може бути, можуть бути випадки насильства через низьке матеріальне забезпечення або інші токсичні штуки в сім'ї.
Скрута, скрута. Права розширюють можливості, саме так називається проект. Тобто це взагалі це навчання не тільки про те, щоб отримати посвідчення водія, це про те, щоб отримати нову професію. Чи не так? Як?
Абсолютно так. Взагалі акцент в цьому всьому, аби дівчата могли після отримання посвідчення водія працевлаштовуватись або розвивати власний бізнес. Тобто ми говоримо про те, що права будуть спонукати розривати коло насильства, спонукати розвитку власної справи. Це може бути доставка, це може бути обслуговування якихось заходів, наприклад, своїм авто на виїзді, це можуть бути індивідуальні уроки, якщо ми говоримо про реабілітологів або вчителів на виїздах, такі дівчата у нас є.
Тобто це якраз те, що допоможе їм підвищити свою, свою фінансову спроможність.
Ну і змінити життя, мабуть.
На краще, так, абсолютно.
Це безкоштовно абсолютно, вірно?
Абсолютно безкоштовно для наших дівчат, жодного фінансового внеску від них не потребується. Тільки їхній час, залученість і багато-багато сил на те, щоб отримати водійське посвідчення.
Я знаю, що ви отримали купу заявок, як взагалі обирали?
Це був найскладніший процес запуску цього курсу, адже ми отримали дві з половиною тисячі заявок, а відібрали всього п'ятнадцять дівчат. Першим етапом відбору був аналіз кожної анкети Google форми реєстрації. Ми перечитали кожну, де вони описували, для чого це їм, як вони, як права змінять їхнє життя, як вони планують розширювати, власне, цю економічну спроможність, яка у них скрута, да, що саме у них сталося, що саме у них стоїть за спиною. Після цього кар'єрні радниці проєкту «Вона Хаб» проводили інтерв'ю, співбесіду, де аналізували вже більш детальніше їхню, власне, кар'єрну ціль, їхню бізнес-ціль або їхній стан зараз і чи дійсно вони в ресурсі пройти курс повністю, а не закинути його десь на половині.
Тобто, фактично, дівчата, вони презентували свій такий маленький бізнес-проєкт.
Так.
А чи, чи передбачені курси інклюзія, тобто для дівчат, які мають інвалідність?
Так, по суті, так. Звісно, ми навчатимемо п'ять дівчат з інвалідністю. Це буде не на базі цієї школи, а на базі іншої, тому що вона в Київській області зараз лише одна єдина, яка має, які мають адаптовані авто під дівчат з інвалідністю, а саме з вадами опорно-рухового апарату. Тобто курс теоретичний у них вже почався, така сама система і логіка, як тут. Вони зараз онлайн навчаються теорії. Після того, як вони пройдуть і здадуть теоретичний іспит в МРЕВ, вони будуть на цих інклюзивних авто проходити практичну частину курсу і здавати практичний іспит, і вже після цього отримають водійське посвідчення.
То все можливо, друзі. Ну і фактично вже два заняття, вони заняття вже розпочалися, було вже два заняття. Зараз ми поспілкуємося ще з однією Юлією. Це Юлія Возняк, вона викладачка автошколи. Юль, у вас п'ятнадцять дівчат. Взагалі, як їм курси зайшли? З цікавістю? Бояться, не бояться, які емоції?
Е, Звісно, зараз дуже багато дівчат, особливо від початку повномасштабного вторгнення, тому що багато хто залишилося там без чоловіків, які захищають нашу країну, і е, вони всі дуже вмотивовані. Бачу по них, що вони хочуть навчатися, особливо е, є дівчата, які там з дітьми, наприклад, вони знаходять час, навіть інколи з дітьми приходять там сюди на першому занятті, були з дітьми, які ми спільно тут, можна сказати, розважали. От, і е, я розумію, що е, деяким з дівчат під час там неформального спілкування там поза заняттями е, дуже важливо посвідчення е, водія, тому що там пересуватися у зв'язку з роботою, там, наприклад, великий масажний стіл, е, да, який потрібно вести з собою, маленька там тендітна дівчина, зможе це зробити тільки з автомобілем.
Коротше, вони мотивовані і готові гризти граніт науки і отримувати.
Так, так, звісно. Дуже веселі, мотивовані і в такому руслі проходять заняття. Це дуже, ну, е, якби, е, їх надихає вчити інформацію і розуміти її.
Класно, слухайте, ну я думаю, що зараз хто, от багато хто дивиться наше включення, у нас не, не, небагато часу залишилося, і ставить собі питання, взагалі, як сюди потрапити? І це вже питання до іншої Юлі. Юля, до вас. Е, чи будете, е, коли буде наступний набір, що зробити, аби опинитися на цих курсах, чи будуть вони в інших містах, якщо можна дуже коротко?
Поки що ми не можемо гарантувати, що будуть ще такі самі курси саме з отримання водійського посвідчення в Києві або в інших містах. Взагалі проект працює в семи, скоро буде восьми містах в Україні, і ми зробимо від себе максимум для того, аби цю ініціативу започаткувати. Все буде залежати від того, які результати дадуть дівчата на цьому курсі, які будуть історії, чи дійсно це змінить їхнє життя на краще. І якщо так, повірте, кожен, хто долучений до цього проекту, зробить максимум, аби більше жінок змогли отримати цю можливість.
Як відправити заявку, якщо вони продовжаться?
Підписуйтесь на соціальні мережі проекту «Вона Хаб» фонду ООН у галузі народонаселення. Там всі публікації, всі анонси будуть. Так само на сторінки громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Ми всюди, на, на кожній з цих соціальних мереж лишаємо форму, це Google форма з глибинними питаннями про дівчину, про жінку, про те, де вона зараз, що в неї було, про те, чого вона хоче, як вона планує змінити своє життя. І далі вже наша команда буде з ними зв'язуватися, обробляти ці заявки.
Ну і, власне, готуйте свій бізнес-проект, тому що ви почули, тому що заявок дуже багато, але, власне, як ви можете себе презентувати, якщо цей проект можна реалізувати і автівка вам в цьому допоможе, то більше шансів потрапити на такі курси автоводіння для дівчат, які права, які можуть змінити взагалі їхнє життя. Колеги, ось такі справи, ось така класна ініціатива, вам слово.
Слухай, круто, насправді дуже надихаюче.
Клас, крута штука.
Ми послухали і одну Юлю, і другу Юлю, і тебе. І розуміємо, от мені чомусь здається, що дівчата покажуть крутий результат, і цей проект продовжиться і далі.
Головне, це просто е, такий, знаєш, е, спосіб допомогти собі е, самій.
Дякуємо, Олен.
Та? І це теж важливо.
Так?
Не просто, знаєш, готовий хліб, а от так. Спасибі, Олена Квітка, дякую дуже. За кілька миттєвостей будемо говорити про сон, як його налагодити з початком нового сезону і дітям в першу чергу, та? Тому що новий навчальний рік починається. Важка тема.